Далі моя і, сподіваюсь, ваша улюблена рубрика «А що якщо?». І говорити ми будемо про їжу. Що буде, якщо їсти весь час м'ясо?
Давай.
Як відреагує взагалі організм? Да? Ну, дуже цікаво.
Відмовить усе, я так думаю, всі органи, але я не знаю, чи це точно правда.
А от ми і подивимось, чи зможете ви повноцінно жити просто у нашому наступному сюжеті.
Чи можна схуднути, набрати м'язову масу, позбутися запалень і мати більше енергії, просто відмовившись від вуглеводів і продуктів рослинного походження? Або ж це шкідливо і призведе до дефіциту поживних речовин та проблеми з самопочуттям? М'ясна дієта стрімко набирає популярності, прихильники вважають її панацеєю для здоров'я, енергії та тіла без жиру. Серед тих, хто випробував її на собі, багато відомих особистостей, але що на це скаже наука? Що буде, якщо їсти тільки м'ясо? Насамперед відбудеться метаболічна перебудова. Зазвичай організм використовує вуглеводи як основне джерело енергії. Вони перетворюються на глюкозу та глікоген, але коли ви повністю відмовляєтесь від вуглеводів, тіло переходить у стан кетозу, починає спалювати жири та утворює кетонові тіла, які замінюють глюкозу. Кетоз зазвичай настає протягом кількох днів, хоча іноді цей процес займає до двох тижнів. У цьому стані багато людей відчувають менший апетит, довше залишаються ситими, втрачають вагу, навіть не рахуючи калорії. Чи зможете ви схуднути? Так. М'ясо містить багато білка і жирів, які пригнічують відчуття голоду. А оскільки така дієта виключає солодощі, випічку, крупи і більшість калорійних продуктів, загальне споживання енергії часто зменшується саме собою. Більше того, білок має високий термічний ефект, організм витрачає більше енергії на його перетравлення, що теж сприяє зниженню ваги. Одним з популярних питань є, чи допоможе це наростити м'язи. Звісно, особливо якщо раніше ви їли мало білкових продуктів. Багато досліджень підтверджують, люди, які регулярно вживають м'ясо, мають більше м'язової маси, особливо коли поєднують це з силовими вправами. Білок із м'яса дещо ефективніший для набору м'язів, ніж рослинні джерела типу сої чи бобових. Окрім цього, можливе полегшення при харчовій чутливості. Деякі люди виявляють, що після повного виключення рослинних продуктів у них зникають симптоми непереносимості – здуття, головний біль, слабкість. Річ у тім, що рослини мають так звані захисні механізми, природні сполуки, які в окремих випадках можуть викликати подразнення травного тракту. Наприклад, лектіни з бобових або глютен зі злаків.
Виключення цих продуктів може покращити самопочуття у чутливих людей. Важливим фактором є й те, що ви почнете краще мислити. Деякі прихильники м'ясної дієти кажуть, що у них покращується концентрація, ясність мислення, зникає туман у голові. До того ж, така дієта проста в реалізації, немає складних рецептів, підрахунків калорій чи списків заборон. Готуєш м'ясо і їси, поки не наїсишся. Але є й недоліки. І чимало. Перші кілька днів можуть бути складними, організм може реагувати на зміну харчування різними симптомами. Втома, дратівливість, головний біль, неприємний запах з рота, нудота, судоми. Також можливі порушення травлення, закреп або діарея. З часом організм може почати відчувати нестачу деяких життєво важливих речовин. Вітамін С, який підтримує імунітет і синтез колагену, вітамін Е, що захищає клітини від окисного стресу, кальцій, який потрібен для кісток і зубів, клітковина для здоров'я кишківника, також можливий вплив на спортивні показники і настрій. Без вуглеводів організму важче забезпечити себе швидкою енергією, особливо при інтенсивних тренуваннях. Також вуглеводи впливають на вироблення серотоніну, гормону щастя. Їхня відсутність може викликати перепади настрою, дратівливість або навіть симптоми депресії. Ну і, звісно ж, фінансовий бік питання. Харчування лише м'ясом, особливо якщо обирати якісне і органічне, може суттєво збільшити витрати. Водночас, якщо ви до цього витрачали гроші на фастфуд і солодощі, різниця може бути не такою вже й відчутною. Тож протягом першого тижня ви можете зіткнутися з адаптаційними труднощами. Від розладу травлення до втоми. До кінця другого тижня організм зазвичай входить у стан кетозу, покращується апетит, ясність мислення, може знизитись і вага. Але після тридцяти днів можуть з'явитися ознаки дефіциту поживних речовин, а довготривале обмеження рослинних продуктів може дати ризики для здоров'я. Тож м'ясна дієта – це не чарівна таблетка, це виклик. І перед початком такого експерименту обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Обов'язково!